Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі колишній очільник Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай. Сергій Володимировичу, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
Однією, мабуть, з найважливіших подій шостого вересня є візит держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Києва. Одна із його заяв така. Він говорить про те, що Сполучені Штати спостерігають гарний прогрес у контрнаступі, це обнадіює. Ми хочемо впевнитися, що у України є усе, що їй потрібно не лише для успіху у контрнаступі, но і, але і що їй потрібно у довгостроковій перспективі, щоб у майбутньому така агресія більше не повторилася. Розшифровуючи таку заяву пані, пана Блінкена, чи можна так зі стриманим оптимізмом говорити про те, що потрібна Збройним силам України зараз зброя почне постачатися зараз, в той період, коли зараз найбільше вона потрібна?
Ну, дайте Бог, <laughs> насправді я впевнений, що спілкування зі Сполученими Штатами Америки, з Пентагоном безпосередньо, з держсекретарями, з президентом, воно насправді проходить постійно. Постійно проходить і обмін інформацією, як і даними розвідки американської, так і, в принципі, обмін або надання інформації з боку України щодо наших потреб, що нам потрібно для того, щоб розвивати успіх на тому чи іншому напрямку та стримувати наступ росіян, ну, там, де вони намагаються атакувати і наступати, ну, хоча б там Куп'янський напрямок візьмемо, зокрема. Тож можу сказати, що публічні заяви, які ми почуємо, вони будуть позитивними, вони будуть обнадійливими, але не тільки для цього приїхав пан Блінкен. І я думаю, що певні якісь домовленості або перемовини будуть проходити за, як то кажуть, за закритими дверима, і, можливо, якусь частку інформації найближчим часом ми вже почуємо або відчуємо от наслідки цього візиту.
Ну що ж, справді будемо стежити за самим візитом, так, він два дні триватиме, як вже було зазначено. Але от щодо ситуації, ви згадали Куп'янський напрямок. Буду цитувати генерала Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він говорить про те, що зараз оперативна обстановка на східних напрямках, вона складна, і противник не полишає своїх намірів вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей і вперто готується взяти реванш та перехопити ініціативу. Дослідна цитата пана Сирського. Про Куп'янський напрямок генерал говорить про те, що ворог завершує підготовку штурмових загонів і щоденно обстрілює позиції українських захисників.
На Лиманському напрямку йде заміна військ на частини двадцять п'ятої армії, які сформовані та перекинуті з російської території. Ну і тривалі, тривають запеклі бої на Бахмутському напрямку, де ворог намагається втримати займані позиції, сказав Сирський. Так от, наскільки, якщо брати останній там тиждень, останні півтора тижні, загострилася ситуація саме на Сході і ротація, яку зараз проводить ворог, чи сильно вона позначиться на якісному складі армії окупантів?
Я думаю, саме для того і проводять цю ротацію росіяни, для того, щоб покращити саме якісний склад, тому що ми в нім вже бачили на а, сході м, такі нові підрозділи. А, я вже говорив про це, це футбольні фанати, а, вони називають себе еспаньолою. А, заходили вони дуже-дуже так, знаєте, як махновці, а, на такому адреналіні, а, але зрештою а, все ж таки війна – це не е, фанатська бійка стінка на стінку. І вони буквально за перші дні, за тиждень-півтора, е, все чудово зрозуміло. Багато зараз тих футбольних фанатів вже загинуло, багато е, отримали поранення, пов'язані саме з ампутацією кінцівок. Е, і тому зараз такий командний дух ультрас, він щось занпав. Вони більше сидять по підвалах, просять, щоб їх позабирали звідти, тому що, ще раз говорю, до такої війни вони не були готові. Тож десь, можливо, і, знаєте, первинна надія, напевно, російсько-окупаційних військ була, що все ж таки вони зібрали величезну купу цих ультрас, ну, майже тридцять тисяч їх було, але зрозуміли, що, ну, якоїсь там ем, коефіцієнт корисної дії від них, ну, мізерний, і це просто дійсно як гарматне м'ясо, і навіть трохи підготовлені оті штормзетівці, зеки, які підписали контракти з Міністерством оборони, і то набагато краще воюють, хоча їх навіть не можна порівнювати з зеками, які були в підрозділах Вагнера. Тому і змінюється такий склад, тому що ми бачимо, що на Куп'янському напрямку був успіх певний час в росіян, потім все наші сили оборони зупинили. На Кремінському напрямку так само в Срібнянському лісництві зупинили. Більше того, навіть були, по даним Генерального штабу, навіть було певні просування вже з боку Сил оборони України. Тобто певний успіх був вже з нашого боку. Тому і зараз замінюються е, певні підрозділи для того, щоб все ж таки рухатись далі. І я е, дійсно підтверджую ваші слова, що ніхто не відміняв задачу е, кремлівського режиму про те, щоб е, росіянам вийти на кордони Донецької, Луганської області. Ну і плюс, враховуючи те, що наші війська крок за кроком важко, але просуваються а, в бік Криму, то Путін чітко усвідомлює, що врешті-решт доведеться а, домовлятись. Тому він і хоче покращувати десь свої позиції для того, щоб елемент переговорів був, ну, було таких от важелів більше якраз в ньому.
Наскільки загострення, от те зараз, яке ми спостерігаємо, пов'язане з псевдовиборами, які на окупованих територіях кремлівський режим хоче проводити? Чи це паралельні абсолютно процеси?
Це паралельні процеси, вони не дуже пов'язані між собою. Тут треба просто показати, що Росія всерйоз і надовго. Треба підготуватись до виборів безпосередньо самого Путіна. Треба показати населенню Росії, що підтримка провладних партій, вона міцна, вона потужна, щоб, ну, і далі пригнічувати в населення будь-які намагання, ну, хоча, хоча б по, по якимось напрямкам десь, можливо, чи не погоджуватись з рішеннями уряду, чи там Путіна, чи, можливо, десь намагатись думати інакше, ніж єдинороси та Путін. Ну, тому вони і затверджують зараз оцю от владу російську, тому вони і намагаються зробити все для того, щоб законодавчо все ж таки поставити, ну, такі для себе, як мінімум, крапки над «і». Хоча на кожному кроці вони роблять помилки, на кожному кроці ми бачимо, що ці псевдовибори, ну, це дійсно фарс, тому що, розуміючи, що вони не зможуть показати нормальні результати, їх розтягнули на вже від пару днів на більше тижня. Так само ходять по квартирам, по будинкам, так само ходять з військовими. Знову ж таки, не було перепису населення, давним-давно вони самі бояться цього перепису, тому що після підрахунку людей виявиться, що їх набагато менше, ніж вони офіційно звітують. Плюс на цих людей використовувались місцеві бюджети. Звісно, що вони просто розкрадались. Ну, тому це такий комплекс е, певних дій, але загострення на фронті не дуже пов'язано з цим.
А була цифра в засобах масової інформації про те, що окупанти на от ці, значить, окупованій території Луганської області намалювали мільйон триста тисяч виборців. Е, ага.
Майже півтора.
Це, от, щоб зрозуміти, так, вони намалювали цю цифру, вони будуть її підкріплювати те, тим, що підвозити якось будуть людей з Росії для того, щоб показати цей виборчий процес. Чи якщо вони малюють, то сенс взагалі тоді ці вибори розтяга, розтягувати на десять днів, якщо все вони можуть намалювати?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку, навіть при поганій е, грі їм повин, вони повинні робити якусь гарну пику, тому візуально зробити таке от, таку картинку, що все ж таки вибори проходили там більш-менш легітимно, ну, це, це вони намагаються зробити. Підвозити росіян автобусами для того, щоб саме забезпечити виборчий процес, ніхто не буде. Що роблять, про що ми знаємо вже детально, то вони підвозять якраз членів різних комісій. Це так, це е, робиться. І може, кого от вони можуть підвозити, це людей для того, щоб е, разом з телевізійними групами, для того, щоб просто зробити відеоряд, якісь відеосюжети е, про те, що люди там, ну, майже там в чергах стоять для того, щоб в цих виборах прийняти участь. Насправді, абсолютно нейтрально ставляться населення, аморфно, не дуже проявляють активність вони щодо цих виборів. Тому, ну, дивіться, якщо б люди проявляли активність, то немає, не було б сенсу абсолютно ходити по квартирам, по будинкам, тим паче з озброєними людьми. Більш того, в нас є приклади, коли люди за те, що вони публічно говорили про те, що вони не хочуть приймати участь в цих виборах, то вони були затримані і з ними була проведена робота, бесіда в там поліції. Ну, по, по чотири, по п'ять годин людей просто обробляли психологічно.
Була також інформація про те, що під час цих так званих виборів біля виборчих дільниць продовжується оця насильна паспортизація. Це так, от ви можете підтвердити цю інформацію?
Паспортизацію вони провалили дійсно, тому кожного разу вони намагаються нас догнати і отримати ті результати, які вимагає Кремль. Це і на першому псевдореферендумі, це і на, на інших заходах, які відбувались. Так само вони намагались паспортизацію проводити. Вони в примусовому порядку змусили все, всіх бюджетників отримати паспорти. Якщо людина працює в бюджетній сфері і не має російського паспорту, ну то її просто виганяли з роботи. Тож такий крок, що після оцих виборів або під час псевдовиборів будуть роздавати паспорти, він для нас, ну, зрозумілий і очікуваний. А більше того, після цієї паспортизації, я думаю, що декілька днів пройде, от після вже закінчення виборів, і почнеться ще одна чергова хвиля мобілізації. Тобто вони вже будуть мати знову інформацію про те, хто там з чоловіків отримав паспорти, в них будуть чітко дані, де вони проживають, якого віку, і всі, хто е, мають якраз призивний вік, то до всіх, я думаю, що завітають і будуть їх забирати, відправляти одразу на фронт.
Ну, зрештою, відпрацьована схема, враховуючи от те, що ви згадали, псевдореферендуми минулого року, які там проводилися, і паспортизація, яка там була. Але от ще один момент, партизанський рух зараз наскільки активний?
Він, в принципі, не можна сказати, що він там кожного дня якось себе проявляє, але партизанський рух працює. Навіть напередодні виборів я опублікував на своїх сторінках, там в різних соцмережах, якраз інформацію про дію партизанського руху, про те, що були розклеєні листі, листівки в різних населених пунктах Луганщини, безпосередньо в Луганську, і в Кадіївці, Стаханові, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Ну, тобто дуже багато було розклеєно листівок для розуміння. Ну, люди повинні розуміти, що це по великому рахунку смертельно небезпечно було робити. Якщо б затримали а, людей, тут немає різниці середнього віку, літнього віку, жінка чи а, чоловік, дідусь, бабця, немає різниці кого. Ну, але якщо б затримали от під час розклеювання цих листівок або просто затримали і в на результаті обшуку людини виявили б, що десь в них там в кишенях ці листівки є, то чим би закінчилася ця історія, нікому не відомо, тому що багато прикладів, коли вивозили або в катівні, або кудись там в Луганськ безпосередньо, або там Старобільськ, чи інші населені пункти, там, де в них є якраз підготовлені оці катівні, і іноді люди просто не повертаються. Доля їхня невідома, ніхто не може з'ясувати, де ці люди знаходяться, і, ну, на жаль, можливо, навіть вони вже і а, рахуються серед загиблих. А, тож такі рухи, в принципі, постійно відбуваються на Луганщині, а, не а, зупиняються партизанські а, оці от рухи в різних напрямках. А, напередодні виборів це листівки. Десь, можливо, далі буде те саме, що було раніше, тобто спалені от ті розподільчі шафи на залізничних коліях, і вони збивали рух потягів там на декілька діб, і це в плюс якраз для фронту, тому що якраз залізниця – це максимальна така ефективна для окупантів логістика щодо підвозу особового складу, техніки або боєкомплекту.
Стосовно колаборантів та окупаційної влади, от стосовно їхніх настроїв, днями була інформація про те, що у так званій Л Н Р підірвали Юрія Афанасьєвського. Він очолював митницю і був фінансистом пасічника. Наскільки це впливає загалом на те, що, ну, на стан, так, психоемоційний серед окупантів і на настрої, ось такі інциденти?
Ну, що тисне на психоемоційний стан колаборантів, то тут дві складові. Перша – це те, що вони все ж таки реально розуміють, що відбувається на фронті. І всі ці заяви там від Київ за три дні до зараз ми тут всерйоз і надовго, а, і Харків, і, і Херсон, і вся Луганщина, а потім, ну, хоча б невеличка частина, але деокупована навіть в Луганській області, хоча зосередження величезне особового складу, техніки і е, боєкомплекту е, саме на Луганщині, це таке як хаб. Е, плюс, ну, колаборанти ж чують і на власні вуха, е, що фронт, в принципі, крок за кроком, але наближається. І це зовсім не сприяє підняттю а, десь настрою їх. Плюс от такі м- випадки, як е- підрив там міністра ем ге бе, чи хто він там був напередодні. А зараз от ви навели приклад щодо митника а, цього. Це якраз е, говорить про те, що є певні е, ротаційні, будемо так називати, єдине, що така ротація нам тільки на руку, але е, є певні зміни і всередині оцих колаборантів. Е, це така певна боротьба за владу. Вона буде і надалі продовжуватись. Тут будуть підключатись всі, і ФСБшники, і безпосередньо гауляйтери областей, там Донецької, Луганської, будуть десь підключатись і кадирівці. Тобто дуже багато різних груп впливу, вони один з одним не знайдуть спільну мову, тому і надалі будуть продовжуватись отакі от речі, як підриви певних там, називаємо їх там, я не знаю, державними діячами, чи як там вони в них називаються. Але а, всі решта колаборанти це бачать, ну і зовсім це не сприяє підняттю духа і, в принципі, а, великому якомусь там а, підняттю настрою для того, щоб робити далі. А, до речі, неодноразово вже були спроби деяких колаборантів місцевих, нижче рівня, ніж там рівень області, саме от місцевих таких якихось громад, вони намагались вже втікти. Вони намагались вже виїхати за межі Луганської області, але якраз на кордоні, незрозуміло на якому кордоні, якщо вони визнали вже Луганську область Росією, але на кордоні якраз з Росією їх розвертали і відправляли назад працювати в громаду.
От ці з'ясування стосунків – це боротьба за виживання чи боротьба за владу всередині? Те, що відбувається між колаборантами? Чи це дорівнює одне одному зараз?
Це, це одне одному. Це боротьба в першу чергу за фінансові потоки, ну і, звісно, що боротьба за виживання. Тому що як тільки хтось покаже хоча б якусь невеличку долю ну, проявить якусь слабину, то одразу його просто зачищають і все. Ну, в принципі, я думаю, що всі вони десь не хочуть про це говорити, не хочуть, щоб ті думки були постійно з ними, але десь навіть не глибоко в підсвідомості, а десь так на поверхні вони чітко розуміють, що врешті-решт, а, як то кажуть, кінець буде, ну, однаковий для них, для всіх. Якщо вони не загинуть від рук там партизан чи спецслужб України, то, в принципі, кремлівський режим їх потім зачище, буде зачищати власноруч, тому що такі свідки військових злочинів Путіна нікому не потрібні.
Ну і більше того, в перехопленнях, які час від часу публікує українська розвідка, настрої окупантів відомі, вони розуміють, що Збройні сили України будуть деокуповувати Луганщину, ну і звідси, відповідно, і настрої колаборантів такі ж самі. Що ж, стежимо за розвитком подій. Сергію Володимировичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам, до побачення.
Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це відео своїм лайком, коментарем. Маєте питання, так само їх залишайте, будемо розглядати під час запису вже наступного інтерв'ю. Ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.